Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і це мій другий влог. Сьогодні у мене вихідний, тож я хочу швиденько пробігтися по магазинах і почати купувати новорічний декор. Не знаю, як у вас, але у мене уся стрічка в Тіктоці – це просто новорічна атмосфера, новорічний декор. Прикольно, але зараз листопад. Тому я вирішила теж потрошку почати купувати і створювати таку невеличку новорічну атмосферу. Зараз швиденько снідаю. Вирішила дуже не заморочуватися, зробила вівсянку і яйце. Мені цього вистачить на декілька годин. Я швиденько пробіжусь по магазинах і повернусь додому. Одразу як зайшла, побачила шкарпеточки у новорічному стилі. Також були біленькі капці з такими червоними написами і була дерев'яна менажниця у формі ялинки. Я вже прибігла з Сінсею, супер-пупер, нічого новорічного я не знайшла. Там була колекція невеличка з Грінчем, але мені таке не дуже подобається. Знайшла такий чохольчик на подушку. Прикольний. Мені подобається, натягну на подушку. І у мене є червоний плед, я думаю, що воно буде класно виглядати. Пішла в Аврору, знайшла в Аврорі класний посуд, тарілочки, дві я купила. Отакі тарілочки з ялинками. Там були ще тарілочки з оленями, з червоними, але мені не дуже, думаю, все червоне буде не дуже виглядати класно. З зеленими ялиночками мені сподобалось. Ще взяла в Аврорі ось такий віночок, він невеличкий, коштував 100 гривень. Минулого року я робила сама з живих ялиночок, я ставила сюди свічки, було прикольно, але ці ялиночки, гілочки я маю на увазі, вони потім сипляться, опадають і не дуже класно. Мені не подобається тут біле напилення таке, воно дуже сипеться, я його, мабуть, помию і додам сюди ще більше ягідок біленьких. Зайшла в Юск. В Юску дуже багато чого новорічного, але все позаминуле. Минулого року, позаминулого року. Знову ж ці гномики. Знайшла ранер червоний, хочу прикрасити на стіл. У мене є референси з Пінтересту. Думаю, буде прикольно. Зверху поставлю цей віночок з Аврори і зроблю свічки туди. Думаю, буде класно. Також у Юску я знайшла отаку чашечку зелененьку. У мене є вже червона чашечка. Зараз знайду її, покажу. І зелененька до неї, бо нас двоє. Я думаю, якщо я буду пити сама з класної новорічної чашки, мені хлопець не пробачить. Знайшла. Ось така прикольна червоненька.
І ось така зелененька буде. Ще знайшла в Сінсеї, там дуже багато зараз зимових шарфіків. Знайшла ось такий прикольний, світленький. Я думаю, що під мій новенький пуховичок підійде. Я, до речі, зараз вам покажу. Новий пуховик купила у українського бренду. Довго шукала собі пуховик, недорогий. Ми ходили усюди, 10 плюс тисяч пуховики. Мене така ціна не дуже влаштовує, тому я вирішила ризикнути і замовила у українського бренду. Подивилася дуже багато відео у них в Тіктоці і вирішила, що треба ризикнути замовити. Коштував він з поясочком 6300 гривень. Подивіться колір, який він, типу як капучино, лате, я не знаю, як назвати цей колір. Прям як пуховик, він дуже теплий, він дуже щільний. Знаєте, не як оці куртки з Сінсею, з Колінсу. У мене є куртка з Колінсу, але в ній дуже холодно, до речі, вона зимова. Тут добре застібається. Мені подобається, що застібається прямо під горло. І до нього ще ремінець. Ось так. Мені дуже подобається колір, але я думаю, якщо я сюди ляпну щось, то це дуже погано відіпреться. Воно таке, типу, як мікровельвет. Дуже прикольне, я вам залишу скрін на інстаграм-сторінку. 6030 гривень. Я думаю, що зараз це доволі таки гарна ціна для такої якості пуховика. Розібралася з покупками, зараз трохи відпочину і хочу приготувати тортик.
Спочатку замішую сухі інгредієнти, просіяла борошно, сюди ж додаю цукор, дрібку солі, розпушувач та ванілін. В окремій тарілочці я збила яйця, додаю сюди молоко та олію. Тепер поступово замішую тісто. В самому кінці додаю окріп. На добре розігріту пательню я наливаю 1/3 тіста і накриваю кришкою приблизно на 4 хвилини.
Перевертаю, коли на поверхні з'являться пухирці. І так печу ще два коржі.
Допекла я коржики, у мене вийшло 3 штучки, так і має вийти. Вони охололи вже, я вирізала собі під форму, як мені зручно. Тут я зробила полуницю, засипала цукром, трошки прокип'ятила і додала одну ложку крохмалю. Тут у мене просто звичайний крем на сметані, я додала сметану, цукор та згущене молоко. Просто перемішала, аби не запарюватися дуже.
І збираю тортик. Спочатку корж, потім сметанний крем і зверху полуниця. Зібраний тортик відправляю в холодильник на ніч. Наступного дня дістаю тортик і знімаю роз'ємну форму. Перекладаю тортик на тарілочку, аби мені було зручніше. І тим кремом, що залишився, я покриваю зверху тортик та збоку.
Вже розрізала тортик, подивіться, який він у розрізі, він дуже м'якенький, хоч здається, що начинки немає, але дуже просочений оцим сметанним кремом і дуже-дуже м'який. І зробила собі чай мандариновий, додала туди м'яти, купила ось такий чай, я купила цілий літр, він доволі такий недорогий, його можна додавати в десерти, в коктейлі. Тут навіть написано напої, десерти, коктейлі. Взяла мандариновий, бо хочеться вже такої новорічної атмосфери. Ну що ж, я піду їсти тортик, а вам дякую, що подивилися це відео. Підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані на мене, поставте вподобайку. Буду дуже рада. Дякую.